Від 2020 року в Україні діє програма медичних гарантій. Це перелік усіх медичних послуг, які гарантує держава. Для пацієнтів вони безплатні, їх оплачує медзакладам за визначеними тарифами Національна служба здоров'я України. Не винятком є й послуги, які надають у лікарні Горішніх Плавнів.
І в нашій лікарні також з 2020 року заключений пакет з Національної служби здоров'я. Щороку ми заключаємо це на хірургічну допомогу пацієнтам, які до нас потрапляють. Тобто, що в цей пакет входить? В цей пакет входить це перебування в лікарні, входить обстеження в лікарні, тобто всі аналізи, інструментальні обстеження безкоштовно проводяться згідно гарантій держави.
Проте є певні лікарські засоби та медичні вироби, які не включені до програми медичних гарантій.
Покриваються медикаменти і вироби медичного призначення частково, так як є медикаменти, які не входять в національний перелік, але пацієнтам вони потрібні, то вони повинні купляти їх в аптеці за власний кошт. І також є вироби медичного призначення, які дороговартісні. Це, як, наприклад, там та ж сама сітка для лікування кил, та ж саме там інструменти, фіксатори для лікування переломів, тобто пластини, стержні. На жаль, держава поки не може покрити ці всі витрати.
Аби надавати пацієнтам якісні послуги, лікарям, звичайно, потрібне сучасне і часто дороговартісне обладнання. Таке у лікарів Горішніх Плавнів є.
За підтримки міської влади, міського голови в 2020 році були придбані для нашої лікарні, для хірургічного відділення два сучасних електрокоагулятора «Свармед» виробництва. І також у 2021 році був придбаний електрокоагулятор німецького виробництва фірми «Мартін», який, крім електрокоагуляції, ще проводить за допомогою газу аргон зварювання, також коагуляція тканин газова. Це обладнання використовують широко як хірурги, гінекологи, травматологи. Це зупинка кровотеч під час операції, це використовується під час операції на передній черевній стінці, там в кили, якщо є, тобто вони ці апарати активно використовують. Забезпечення дуже гарне, тобто в кожній операційній у нас є сучасний апарат, який допомагає роботі хірургам і швидкому одужанню наших пацієнтів.
Минулого 2022 року хірурги міської лікарні прооперували майже 2000 пацієнтів. Серед найпоширеніших патологій – пахові і пупкові грижі – 10% від загальної кількості. Позбутися цієї недуги у міській лікарні також можна за програмою медичних гарантій. Помітивши симптоми цього захворювання, хірурги радять не зволікати і одразу звертатися за направленням до сімейного лікаря. Адже це ключ для отримання безкоштовних медичних послуг навіть у хірурга.
Сімейний лікар попередньо вас оглядає, підтверджує діагноз та вже направляє до вузького спеціаліста, наприклад, Якщо це найпопулярніша хірургічна патологія, така як кила, він направляє до хірурга. Хірург поліклініки вас попередньо дивиться, дообстежує, вирішує всі нюанси, коли вам потрапити на операцію. Ви обстежуєтесь і звертаєтеся вже з направленням на госпіталізацію на приймальне відділення, де вас госпіталізують і виконується сама операція.
Люди, які мають пахову або пупкову грижу, відчувають такі симптоми.
Якщо ви у себе помітили якесь випячування на черевній стінці або в паховій ділянці, яке у вас періодично з'являється, особливо при фізичних навантаженнях, або коли ви кашляєте, особливо хворі помічають це, ви звертаєтеся до сімейного лікаря.
За наявності гострих симптомів та різкого болю не зволікайте і викликайте швидку. Після обстеження лікарів і підтвердження необхідності невідкладної допомоги пацієнта також прооперують за програмою медичних гарантій.
Якщо ви помітили це випячування, котре вже різко болісне, котре вже не вправляється, то ви викликаєте швидку медичну допомогу і звертаєтеся до приймального відділення. Бо це каже про те, що ця кила вже є невправима і вона вже потребує екстреної медичної допомоги.
Проте, помітивши вже перші симптоми, із візитом до лікаря краще не зволікати.
Якщо пацієнт затягує з операцією, вони бувають дуже великі тоді, і тоді з якоюсь там простою операцією вона не закінчується. При дуже великих дефектах вона починає дуже болісне реагувати. З кожним разом при підйомі тяжесті воно дуже сильно болить, пацієнт звертається вже тоді, коли починає боліти. Дуже часто вони защемлюються, і тоді приходиться робити ургентну операцію. І буває, що або частина сальника, або частина кишківника защемлюється, і ми його резекціюємо. Це більш ще травматичніша операція, ніж взагалі можна було б зробити його, якщо б пацієнт прийшов би на планову якусь операцію.
Своєчасне звернення до лікаря сприяє попередженню виникнення ускладнень зі здоров'ям. Бережіть себе та рідних.